двадцять третього вересня у Дунайському центрі професійної освіти відбувся мітинг, присвячений Міжнародному дню миру. Основною метою мітингу стало привернення уваги до важливості збереження миру в сучасному світі, особливо в умовах, коли Україна переживає складний етап своєї історії. Учні Дунайського центру професійної освіти не лише вшановують мир, але й активно підтримують Збройні сили України. Вони регулярно донатять на потреби армії та власноруч сплели вже дві маскувальні сітки для наших військових. Ці кроки допомоги є їхнім внеском у спільну перемогу та наближення миру в Україні. Було також зазначено, що мир – це не лише відсутність війни, а й повага до прав людини та розвиток суспільства на основі справедливості та рівності.
Бо мир треба кожній дитині. Я голосую за мир, за мир на моїй батьківщині. Я голосую за мир на рідній моїй Україні.
В благодійному мітингу також взяла участь помічник командира загону капітан-лейтенант Ярова Олена.
Сьогодні ми, моряки-прикордонники, долучилися до акції, яку проводить Дунайський професійний центр освіти. Головне питання, що молодь може зробити для майбутнього, великий внесок, адже тому що ми їх виховуємо патріотами, їхня робота, їхнє навчання, від, від них залежить наше майбутнє. Те, що ми сьогодні вкладаємо в нашу молодь, допоможе нам відновити нашу Україну, нашу землю. Адже від їхнього виховання, від їхнього навчання залежить наше майбутнє як країни, як нації, як всього нашого світу. Мир – це найважливіше, що сьогодні потребує кожен з нас. Мир та перемогу. Слова «мир» – це не просто слово, адже ми за нього боремося, це наша воля, це наша свобода, наша незалежність. Але об'єднавшися всі разом, всі наші сили, наші можливості, ми прямуємо впевнено до перемоги.
Після завершення мітингу відбувся символічний велопробіг до набережної міста, в якому взяли участь близько два десятка студентів. Велосипедістів супроводжували співробітники поліції, забезпечуючи безпеку руху на вулицях міста. Учасники благодійної патріотичної акції назвали цей захід символом руху вперед до мирного та стабільного майбутнього, яке починається з кожного з нас. Захід завершився на набережній, де учасники зробили спільне фото на згадку про цей день. Традиція проведення подібних акцій сприяє не лише вихованню у молоді почуття відповідальності за майбутнє, а й згуртованості у прагненні досягти миру у світі. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість проводити мирні заходи, як цей мітинг, жити у своїй державі та наближати перемогу. Збройні сили України захищають нашу незалежність і дарують надію на перемогу. Низький уклін за службу та захист кожного з нас.
Слава Україні! Героям слава!